Всім привіт! І я вам покажу пушку, яка безперервно стріляє стрілами. Так, робимо таку конструкцію. Ставимо факели з редстоуну. Далі ставимо отак блоки. На них ставимо ще раз редстоун. Він має погаснути. Далі ставимо знову отак блоки. І на них теж е, факел з редстону. Так. От, має вийти така конструкція. Далі між ними ставимо блоки. Є. І. Проводимо редстоун. От. Посередині ми моїх... його тут тут. Мы его не сполучаем, мы ставим так и забираем, забираем стрелу. Так, стрела сейчас боевая. Так, стрел, платить э, и девочка. Слай стрела. И девять. У нас стреляют сразу. Але її можна зупинити за допомогою речага. Так. І ось. І зрозуміло, що після цього ми можемо зібрати стріли знову.